У далекому дві тисячі сьомому році компанія Ghost Story Games випустила на ринок гру BioShock. Но задовго до цього, а тобто у дві тисячі другому році, тільки розпочалась на той час розробка проєкту, коли йшла робота над попередньою грою студії System Shock два. Ключовими фігурами у розробці були Кевін Левін та Ken levine, які були директорами цієї студії. Було вирішено привнести в загальну концепцію System Shock два інновації у двох особливостях – у розповіді та у сфері штучного інтелекту. Розробники встановили собі завдання створити оточення, яке б керувалось штучним інтелектом і не займалось б виключно спробами знищити ігрового персонажа. Розробка гри була перервана у дві тисячі другому році і відновлена лише через два роки. У BioShock також була введена нова система геймплею, відома як Plasmids, що дозволяла персонажу отримати різноманітні чудні здатності, такі як здатність до телекінезу і здатність до керування раями бджіл. Ці суперсили можна було розвивати з часом, залежно від стилю гри гравця. BioShock був дуже успішною грою і продався понад чотирьохмільйонним тиражем. Її успіх призвів до створення двох продовжень – BioShock два та bioshock infinite. Но про це все та інші деталі гри я розповім далі у відео в історії серії ігор BioShock. BioShock – комп'ютерна гра у жанрі шутера від першої особи та наукової фантастики. Кожна частина є справжнім витвором мистецтва і по праву входить до списку найкращих шутерів за історію ігрової індустрії. Сюжет гри кілька разів змінювався і спочатку був мало схожий на те, що вийшло в результаті. На ранніх етапах розробки сюжет BioShock включав теми експериментів нацистами над людьми. Його дія відбувалась в найближчому майбутньому на тропічному острові в покинутій лабораторії часів Другої світової війни, а противниками гравця мали виступити химерні істоти, жертви експериментів, що поєднують у собі фрагменти людської анатомії та поведінку тварин. На щастя, а можливо і для когось і не зовсім на щастя, сюжет поміняли на пошуки в Атлантичному океані міста. Ну і давайте я вам коротко розповім, що там взагалі відбувалось. Гравець управляє головним персонажем на ім'я Джек. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Джек виявляється єдиним пасажиром авіалайнера, що вижив, який падає посередині Атлантичного океану поряд з таємним входом в затоплення. Джеку нічого не залишається, як підпливти до входу, що представляє собою високий маяк, і спуститись в батискафі в місто. Коли він прибуває у батискафі в невідоме місце, з ним по рації зв'язується Атлас. Він пропонує допомогу і стає для Джека єдиною рятівною ниточкою у цьому місті. Джек дізнається, що знаходиться в місті, яке занурене в хаос і населене мутантами та привидами. Атлас розповідає Джеку, що людина, яка створила це місто, Ендрю Райн, чомусь зараз вирішила його зруйнувати. Райн стежить за кожним рухом Джека через камери охорони, вважаючи його агента чи Ц Р У, чи К Б Д.
і постійно намагається знищити, активовує охоронні системи та насилає на нього агресивних мутантів, якими, за словами Атласа, керує за допомогою феромонів. Ось так розпочалась гра дві тисячі сьомого року, но попри цікавий сюжет, гра полюбилась іншими фішками. Була унікальна система бойових мистецтв. В грі є система Plasmids, яка дає можливість гравцю отримувати різні суперсили, такі як електричні розряди, підвищення швидкості або навіть телепортація. Нестандартна система вибору. Гравець може прийняти різноманітні рішення, які вплинуть на кінцівку гри. Свобода експлорації. У грі є відкритий світ, який дозволяє гравцеві вибирати, які області досліджувати. Нестандартні монстри. В грі є різноманітні монстри, які є результатом генетичної модифікації, що створює непередбачувану та химерну атмосферу. Глибока історія. Гра має складну історію, яка постійно розвивається та розкривається через знайдені записи, експерименти та взаємодії з ен пі сі. Важливу роль у геймплею BioShock грали плазміди та геотоніки, генні модифікації на основі Адама, що дають своєму носію різні унікальні здібності та збільшують його характеристики. Встановлення будь-якого з чотирьох десятків доступних покращень, можливість їх подальшого вдосконалення, великий вибір зброї та різних корисних предметів. Все це зробило ігровий процес дуже насиченим та різноманітним. Теми звукового оформлення гри написані композиторами Гаррі Шайманом. Для створення атмосфери п'ятдесятих років використано хіти відомих виконавців того часу, а також на рівні Форт Веселий звучить музика Петра Чайковського. У травні дві тисячі восьмого року компанія Take-Two оголосила про те, що уклала з кінокомпанією Universal Studio договір про зйомки екранізації. Крісло режисера проєкту зайняв Гор Вербінський, сценаристом став Джон Логан. Обидва перебули на піку слави після успіху попередніх робіт. Екранізація гри BioShock мала отримати рейтинг R при бюджеті у двісті мільйонів доларів. Проте студія не зважилась на такий ризик і скасувала проєкт. До виходу гри вона була названа грою року різними мережевими сайтами ігор. GameStop, ай джі ен, GameSpy, GameTrailers назвав трейлер до гри найкращим трейлером року. BioShock отримала премію як найкраща гра для Xbox триста шістдесят на Games Convention. І після такого успіху гри, звісно, почали клепати продовження гри, де три роки її писали та ліпили, но у дві тисячі десятому році виходить сиквел BioShock два, розробкою якого займалась ту кей Marin.
Повернення в улюблене захоплення, новий сюжет, нові модифікації та можливість приміряти скафандр великого папочки. Все це здавалось вельми багатообіцяючим та цікавим. Зрозуміло, найцікавішим елементом у новому шутері здавалось головний герой, найперший великий папочка, що володіє, на відміну від наступних серійних моделей, власною волею. Внаслідок однієї малоприємної події об'єкт Дельта, так званого нашого великого папочку, виявляється розлученим зі своєю маленькою сестричкою і умертвлений на цілих десять років. Гра має захоплюючу атмосферу та глибокий сюжет, який привертає увагу гравців до світу гри та персонажів. Крім того, гра має велику кількість таємниць, які гравці можуть розкрити, досліджуючи місто Раптур. Bioshock два – це науково-фантастична відеогра, розроблена компанією ту кей Marine та видана у дві тисячі десятому році. Гра розгортається у місті Раптур, яке знаходиться на дні Атлантичного океану. Дія гри відбувається через десять років після події першої частини гри Bioshock. У Bioshock два гравець керує суб'єктом Дельта, який є першим успішним експериментом із підсиленням людських здібностей, відомим як Бігун. Головна мета героя – знайти свою доньку та рятувати її від рук зловмисників, які використовують її як засіб контролю над героєм. У Bioshock два з'явились дуже небезпечні супротивники – великі сестри, такі собі жіночі аналоги Б П, що мають більшу мобільність і лють. Вони являють собою дорослих маленьких сестричок, що зберегли здатність витягувати Адам з мертвих тіл. Протягом гри гравець подорожуватиме через безліч місць захоплення. Кожне місце має свою власну унікальну тему та зовнішній вигляд. Курортний центр Адоніс, Атлантичний експрес, парк розваг Райнера, притулок бідняка, Алея Сірен, парк Діоніса, Фонтейн Футуристік та Персефона. В загальному гра отримала позитивні відгуки. На сайті Metacritic гра отримала вісімдесят вісім балів зі ста, після чого у дві тисячі тринадцятому році виходить наступна та заключна гра цієї всієї трилогії, не включаючи ремастери, Bioshock Infinite. Подія гри розпочинається в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Приватного детектива Букера Де Віта доставляють на острів з маяком неподалік узбережжя штату Мен. Двоє ексцентричних замовників Роберт і Розалінда Лютес, які доручають Букеру привезти дівчину Елізабет в обмін на оплату всіх його боргів. Букер піднімається на вершину маяка, де виявляє пристрій, який доставляє його до Колумбії, утоплене місто, що літає. У грі зберігається основний елемент серії – підсилювачі, які дозволяють гравцеві збільшити свої здібності. Також у грі є велика кількість різноманітної зброї та інструментів, що можуть бути модифіковані, щоб підійти до ваших потреб.
Одним з найбільших нововведень Bioshock Infinite є система мобільності, яка дає гравцеві можливість швидко переміщуватись по місту Колумбії, використовуючи залізні лінії та змінюючи висоту землі, щоб отримати перевагу в бойових діях. Гра також має розвинуту систему інтерактивності, що дозволяє гравцеві взаємодіяти з персонажами та отримувати додаткову інформацію про історію гри. Одним з найбільших достоїнств Bioshock Infinite є його сюжет. Історія гри знаходиться на високому рівні, містить багато несподіваних поворотів та вражає глибиною персонажів. Розробка Bioshock Infinite розпочалась у дві тисячі восьмому році після виходу другої частини Bioshock. Компанія Irrational Games, яка розробляла гру, мала за мету створити не тільки новий світ, але й вдосконалити геймплей, включаючи нові можливості бою, розвиток персонажів та інші нововведення. Головними творцями Bioshock Infinite були Ken Levine та Шон Робертсон. Кевін був директором гри та головним сценаристом. Він надзвичайно працьовитий та мав чітку візію щодо того, як повинна виглядати гра та який має бути сюжет. Шон Робертсон був відповідальний за геймплей та механіку гри. Він працював над створенням різних зброй та підсилювачів. Розробка Bioshock Infinite була складною та тривалою. У процесі розробки було внесено багато змін у геймплей та сюжет гри. За словами творців, однією з найбільших викликів було створення нового світу – міста Колумбії. Це було повітряне місто з великою кількістю деталей та важкою фізикою. Bioshock Infinite отримала хороші відгуки критиків. Рецензенти особливо хвалили сюжет, сеттинг та візуальну складову. Сайт GameRanking дав Bioshock Infinite середню оцінку в дев'яносто шість відсотків на основі сімнадцяти оглядів для версії PlayStation три, дев'яносто три відсотки на основі тридцяти дев'яти оглядів П К версій і двадцять дев'ять відсотків на основі двадцяти семи рецензій для Xbox триста шістдесят. Сайт Metacritic дав грі загальну оцінку дев'яносто чотири бала зі ста на основі оглядів двадцяти семи критиків для версії PlayStation три та дев'яносто три зі ста для тридцяти трьох рецензій для версії Xbox три. Всі три версії набули статусу загальне визнання. За оцінками на Metacritic, Bioshock Infinite стала третьою найвищою грою дві тисячі тринадцятого року на всіх платформах після The Grand Auto п'ять і The Last of Us. Багато критиків зійшлись на думці, що Bioshock Infinite є однією з найкращих ігор епохи сьомого покоління приставок. Багато похвали було звернено до сюжету, деякі називали його однією з найкращих в історії ігор. Дорослі теми в оповіданні були прийняті. Деякі критики, у тому числі Адам Сеслер з Rev три Gaming, також високо оцінили подачу історії, зазначавши, що можливість майстерного сприйняття та взаємодії призвело до оповідання сюжету, яке може працювати лише в комп'ютерній грі. Сюжетний поворот наприкінці переважно всі хвалили. Деякі критики припускають, що це зроблено, щоб спровокувати суперечки і залишити глибоке враження, спонукаючи гравців перегравати гру. У липні дві тисячі тринадцятого року компанія Irrational Games опублікувала свої плани щодо випуску завантажених доповнень до гри. Всього їх було три: доповнення Clash of the Clouds, Burial at Sea Episode один та Burial at Sea Episode два. Також був Season Pass, доповнення Early Bird Special і Columbia's Find, доповнення Industrial Revolution та доповнення Снайперська гвинтівка Соколине Око. Гравці могли придбати їх окремо чи разом у складі сезонного абонементу. Всі три доповнення були включені до версії гри Bioshock Infinite The Complete Edition, що вийшла четвертого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. І на цьому оригінальні ігри закінчуються, но у дві тисячі шістнадцятому році виходить ремастер першої частини гри. Але давайте я вам розповім про ремастер другої гри. Bioshock два Remaster – це оновлена версія шутера від першої особи дві тисячі десятого року Bioshock два, розроблена ту кей Marine і видана ту кей Games. Дія гри розгортається в антиутопічному підводному місті захоплення. Перероблена версія включає оновлену графіку та текстури, покращене освітлення та ефекти, а також підтримку вищої роздільної здатності та широкоформатних дисплеїв. Він також включає весь раніше випущений вміст для завантаження, тобто ді ел сі, наприклад, пакет розширення Minerva's Den і карти викликів Protective Trails. На додаток до візуального оновлення, Bioshock два Remaster також має покращену ігрову механіку, таку як краще керування прицілювання і більш чутлива система злому. У грі також є новий рівень складності, режим виживання, який посилює завдання, обмежуючи ресурси та роблячи ворогів більш смертоносними. На додаток до основної кампанії, Bioshock два Remastered включає багатокористувацький режим, якого не було в оригінальній грі. Гра включає нові досягнення та трофеї, які гравці можуть розблокувати, а також режим режисерських коментарів, який дозволяє гравцям слухати думки розробників під час гри. Bioshock два Remastered була випущена як частина Bioshock The Collection, пакету, який включає оновлені версії всіх трьох ігор Bioshock, а також усі ді ел сі для кожної гри. І щодо ремастеру першої гри, я думаю, ви самі можете про неї знайти інформацію. І на цьому історія серії Bioshock підійшла до свого кінця. Я хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця, особливо тому, хто просив, щоб я записав це відео спеціально для тебе, я його знімаю. Тому постав лайк під це відео, підпишись на мій канал і також по можливості розповсюдь це відео всім своїм друзям та всім любителям гри Bioshock. Безмежно буду радий, якщо ти поділишся це відео та поставиш лайк, підпишешся на канал. Згодом буде ще більше відео, не пропускай їх. А з вами був Андрій, ще побачимось. До зустрічі!